У давні часи хірургічні операції були не тільки небезпечними, але й викликали величезний і нестерпний біль. Лікарі намагалися все ж таки полегшити страждання своїх пацієнтів, чи то через співпереживання, емпатію, чи то через бажання знерухомити того самого пацієнта. І якщо ми говоримо про період середньовіччя, то арабські хірурги для знеболення використовували суміш опіуму та кореня мандрагори. Коли я читала Гаррі Поттера, я думала, що мандрагора – це міфічна якась рослинка, але ось бачите, ні. Але ці способи, вони були мало успішними, допоки в хірургії не почали використовувати гази. І тут давайте зупинимось і з'ясуємо, що таке загальний наркоз, а що таке анестезія. Термін наркоз в перекладі з грецької означає заціпеніння, засинання, тобто нездатність до руху, чого, власне, і добивалися хірурги. А от термін анестезія використовують під час знеболення, місцевого знеболення. Тобто загальний наркоз і анестезія – це абсолютно різні поняття. Загальний наркоз повністю знерухомлює все тіло, а місцева анестезія, вона відключає нервові закінчення, умовно кажучи, лише на локальній ділянці. Ви на каналі Hist.Tube, мене звати Марія Павлечко. Сьогодні ми говоримо з вами про еволюцію знеболення. Буду вдячна за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів, підписки і особливо коментарів. Я їх дуже люблю читати і на них відповідати. А також, якщо ви бажаєте фінансово підтримати канал і отримати ранній доступ до відео, які публікуються, ви можете стати спонсором цього каналу або ж скористатися одноразовими донатами, використавши посилання, які є в описі під цим відео. І принагідно хочу подякувати своїм спонсорам, це найкращі люди на цьому світі. Дякую вам за підтримку, ви величезні розумнички, дякую! У дев'ятнадцятому столітті на вечірках люди мали своєрідну розвагу вдихати окис азоту. І це викликало таке легке сп'яніння. Американський стоматолог Горас Уеллс вирішив поекспериментувати з знеболенням за допомогою цього ж таки окису азоту. Спочатку він випробував новий метод на собі. Задоволений результатом, Уеллс почав пропонувати знеболення окисом азоту своїм пацієнтам. Але вже в тисяча вісімсот сорок п'ятому році Уеллс зазнав невдачі. Його пацієнт, стоматолог та хірург Вільям Мортон, він відчув біль під час стоматологічних втручань. І під час ефективнішого знеболення той самий Мортон звернув увагу на інший газ – на ефір. Спочатку він випробував його на собі, потім на собаці, потім на декількох асистентах, а тридцятого вересня тисяча вісімсот сорок шостого року вирвав зуб своєму пацієнту, використовуючи носовичок, змочений тим самим ефіром. За декілька днів Мортона запросили видалити доброякісну пухлину на шиї в Масачусетському госпіталі. Лікар вдосконалив свій метод, змочену ефіром губку він помістив у колбу з двома отворами. Через один з них пацієнт вдихав пари ефіру. Операція пройшла успішно та безболісно на очах багатьох медиків, які зібралися в залі. Метод Мортона швидко поширився світом. Наприклад, у грудні тисяча вісімсот сорок шостого року у Великобританії була проведена ампутація ноги. Знеболення ефіром було настільки успішним, що пацієнт нічого не відчув. Він спитав, коли ж почнеться операція, коли вона вже насправді закінчилася. Однак метод ефіру він мав свої недоліки, він діяв повільно, а інколи викликав блювоту. На зміну цьому методу прийшов хлороформ. У тисяча вісімсот сорок сьомому році його вперше використав шотландський професор-акушер Джеймс Ян Сімпсон. Хлороформ діяв швидше та м'якше порівняно з ефіром. Коли анестезіолог Джон Сноу, ні, не той Джон Сноу, що ви подумали, використав його під час пологів королеви Вікторії, хлороформ став дуже популярним методом знеболення. І в цей момент в хірургії відбулася справжня революція. Хірурги вже тепер могли оперувати більш повільно, акуратно, а отже якісно і не боячись, що пацієнт не витримає болю і просто помре на операційному столі. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році вперше були використані внутрішньовенні анестетики, які діяли швидше, ніж гази, а вже в тисяча вісімсот дев'яностих роках була запроваджена спінальна анестезія. І саме ці відкриття започаткували стрімкий розвиток хірургії. Тепер же ж в двадцять першому столітті медицина володіє багатьма ефективними методами знеболення. У сучасних клініках роблять, я сподіваюсь, все можливе для того, щоб пацієнт відчув якомога менше дискомфорту. І в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році було запропоновано використовувати кокаїн як анестезуючий засіб. А в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році австралієць Коллер застосував кокаїнове знеболення в операції на очах, але при тривалому прийомі кокаїн викликав хворобливе звикання. Новий етап вже в місцевому знеболенні розпочався з появою новокаїну, створеного на основі того ж таки кокаїну, але новокаїн не викликав звикання. З введенням в практику розчинів новокаїну стали розвиватися різні способи місцевого знеболення. Отакі то справи. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, ви поставили лайк та підписались на мій канал, якщо ви зі мною вперше або чомусь не підписуєтесь. Буду рада поспілкуватись з вами в коментарях. Не забувайте, що війна ще не закінчилась, підтримуйте Збройні сили і всілякими методами сприяйте нашій перемозі. Ви були на каналі Hist.Tube, мене весь цей час було звати Марія Павлечко. Дякую за увагу, хай щастить! До зустрічі в нових відео!